Коли навколо багато зайвого шуму, гей-новини розкажуть про усе важливе. Залишайся з нами. Ще одна публічна людина відкрито розказала про свій позитивний ВІЛ-статус. Це дрег-королева Лексі Лав. Вона брала участь у 17-му сезоні шоу Drag Race. Лексі дуже стривожена, що Америкою тепер керує Трамп, адже він вже прибрав зі свого офіційного сайту усю інформацію про ВІЛ. Це означає, що фінансування цієї сфери під загрозою, що може позначитися на здоров'ї людей.
Зараз моє здоров'я та благополуччя як артистки під загрозою. Я приймаю терапію вже 10 років завдяки державній програмі і не хочу втрачати цю можливість. Але здається, що я ніби в тій комп'ютерній грі, коли випробування не закінчуються. Дрег-артистка Лексі Лав в Інстаграм.
Тим часом Дональд Трамп продовжує воювати проти ЛГБТ людей. Цього разу він образився на єпископиню. Вона проводила першу службу для президента. Маріана Бадде заявила, її турбують нападки Трампа на ЛГБТ людей.
В ім'я нашого Бога, я прошу вас змилосердитися над людьми в нашій країні, які зараз налякані, тим більше, що ЛГБТ-люди є і в сім'ях чиновників.
Вона привела свою церкву у світ політики у дуже негарний спосіб. Її тон був неприємним, вона не виглядала переконливою або розумною.
Вбивство, яке шокувало країну. В Іспанії оголосили вирок гомофобам, які вбили гея. Це сталося 2021 року біля нічного клубу. Четверо нападників жорстоко побили хлопця. Під ранок він помер прямо у лікарні. Після цього Іспанією прокотилася хвиля протестів. Люди вимагали покарати гомофобів. Гучний суд тривав 4 роки, і тепер винні отримали від 20 до 24 років в'язниці. А ще мають виплатити сім'ї загиблого 300 тисяч євро.
Це був жорстокий і нещадний вчинок. Коли ми говоримо про права і свободи, Іспанія не має ступити ні кроку назад.
Українське законодавство поки що не враховує особливості злочинів на ґрунті ненависті до сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Правоохоронні органи часто кваліфікують мотив ненависті як просто завдання тілесних ушкоджень, і тому злочинці можуть уникати справедливих покарань. Усе це змінить прийняття законопроєкту 5488, який адвокатує GenderStream.
Приємніші новини маємо з Таїланду. Там легалізували одностатеві шлюби. У перший день побралися понад 1700 пар. Тепер в Україні шлюб – це партнерство не чоловіка і жінки, а просто двох людей. Таїланд став 38-ю державою світу, де з'явилися одностатеві шлюби.
Завдяки закону про шлюбну рівність тайське суспільство зрозуміє, що ми приймаємо всіх, якою б не була сексуальна орієнтація, раса чи релігія. Усі мають право на рівні права та гідність.
Сьогодні ми нарешті змогли офіційно створити сім'ю. Ми святкуємо те, що любов є любов'ю завжди.